А давайте в хованки. Ну, добре, давайте. Але ж мене надто добре видно. Ви завжди мене знаходите. А, мені байдуже. Давайте грати. Чому? Один. Два. Що ж, я не знаю, де мені сховатись. Стоп. Взагалі-то я можу сховатись. Фокус-покус, труля-ля. Тепер мене не видно. Побачимо. 10. Іду шукати, хто не заховався, не моя провина. Тик-тик-тик. Тик-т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 ик. Все, нікого немає. Марта, де ти? <laughs> Знайшла тебе. Але як? Заспокойся. Я ще не знайшла Сабріну. Тик-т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 ик. Тик-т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 ик. Ну і скільки мені тут чекати її, а? Десь приблизно через годину. Я не можу її знайти. Я серйозно не можу. Що? Сабріна! Дівчата, я ж тут. Де ти була? Далі буде. До зустрічі.